Доброго дня всім. Всіх хочу привітати з Новим роком. І, як зазвичай, після Нового року я завжди обходжу всі точки подивитися, яка ситуація, для того, щоб підготуватися до наступного сезону. Звичайно, це нічого не змінить, я нічого не буду робити, чи я буду бачити якусь проблему, чи не буду бачити, я нічого робити не буду, це просто робиться для того, щоб планувати сезон. І так, я прийшов, бачив, у нас трохи зима, але сьогодні не є холодно, тому я сьогодні поїхав, сьогодні 10 січня. Трошки сніг паде, але десь приблизно зараз мінус 10 морозу. І це я приїхав на перший точок. Що я роблю, як я дивлюся, я їх не відкриваю, я просто йду коло кожного вулика, коло верхнього льотка і дую, слухаю, живі, не живі. Якщо шум є, значить живі, нема шуму, не живі. Я тут всі пройшов і всі живі, всі дають знак. І ще я трошки так бачу спереду тут снігом, ну, як я кажу, снігу небагато, але я все одно чуть-чуть відсунув, щоб льотки були відкриті. Таким чином, якщо буде погода тепліша, вони не будуть грітися, бо якщо снігом засипе, сніг, як знаємо, все одно пропускає тепло, але їм буде ліпша вентиляція і ліпший, пізніше вони почнуть розплід. Приблизно в нашому регіоні, в мене, ота як я зимую, я думаю, що вони... От дивіться як, я зазвичай йду перших, приблизно кінець, початок березня. Початок березня я йду на перший огляд бджолів, там ставити полоски. Так, початок березня. То вже або починають сіяти, або вже є розплід печатаний. Чи що про це свідчить, що вони почнуть приблизно розплід в лютому. Середина лютого вони починають сіяти. Деякі скажені, то можуть і скорше почати. Ну що, давайте відкриємо один. Подивимося, бо мені самоцько, я зазвичай це не роблю. Це перший раз я, відколи ми їх запакували. Це перший раз я приїхав. Але я все ж таки хочу відкрити і подивитися. Ну, давай відкриємо, який цей відкриємо. Зараз я сніг відкидаю і відкрию. І так, як бачимо, я ще його ні разу не відкривав. Все закрито.
Я зараз вже, це напевно один або два точки, я так зробив, я так колись завжди робив. Тепер я так не роблю, не буду робити, тому що потім ті всі степлери, вони лізуть в колесо. Бачимо такий клуб. Меду є більше, ніж достатньо ще їм на півтора місяці, два. Ну, звичайно, там є більше, але о, це монстр. Так, це сюди. Ну, це якесь маленьке, але ще є варіант, що є ще бджоли всередині, а може і ні, може і якийсь слабачок. Ну це я на це не маю надій ніяких. Ну, як бачимо, ще один такий гарний клуб. Хтось дзвонив, не знаю, було видно, не було видно. Бачимо, сидять дуже гарно. Такі то справи. Ось так вони виглядають. І ми їдемо далі. Тут є всі живі. Їду зараз, об'їду всі точки і подивимося, який результат. І так, проїхали 4 точки. Я пройшов всі живі. Тут в мене точок. Бачимо такі блоки. Тут також є 40. Зараз я тут відчистю трошки снігу. Відкрию, подивимося, як вони тут зимують. Відкривати багато не буду, бо тому що то незручно. Як бачимо, тут вони всі знизу, їх не видно. Також тут. Бачимо, зверху чуть-чуть є бджолі, але вони всі знизу.
Таке саме тут. Таке, як бачимо, це ті самі, просто я зупинив, щоб розкрутити. І подивитися, я хоча знаю, я переконаний, що вони знизу сидять. Але я це розкрив, щоб впевнитися на 100%. Тому що... Так, і зразу показую. Оце є у нас матка 2001 року, але її замінили от у 2003 році. 2021 року і вона була замінена, ну, самі бджоли замінили у 2023 році. Подивимося, чи то такий маленький, чи ні сім'я. Бачимо, всі бджоли знизу. Вага гарна. А це я не знаю, яка вона, який рік, не має значення. Бачимо, всі бджілки сидять знизу. Це дуже добре. Ось до цього я більше не буду відкривати, бо то накладно. Я вже років 5, от що я добиваюся, от я добиваюся, щоб бджола так зимувала, щоб вона зимувала завжди в першому корпусі, потім з часом піднімалася вверх. Як бачимо, я цю підняв, там маса бджіл знизу, зверху маленький клубочок, не знаю, чи вони там сидять. Таке ж саме тут. Ну, тут трошки було більше зверху. Ну, вони вже зараз бачимо. І так, проїхав вже все. Із 600 сімей дві я не почув. Досить непогано. І тих дві сім'ї було на тому точку, що я купив, був той непотріб. Не минулого року, а позаминулого року. Там є Бакфаст, там є... Коротше, там багато чого було. Я так то лишився на одному точку. Ну, може, не непотріб. Окей, не так висловився, не непотріб, просто то, що продали, то був непотріб. Ось. І такі то справи. Я не буду здивований, як там півточка пропаде. Але це таке. А так, то зараз на даний момент 10 січня. З 600 сімей, які зимують на дворі, пропало дві. Ну, дві я не почув. А то, що всередині, я не знаю. Я і не дуже цікаво. Ну як не цікаво, якщо чесно, я там ще ні разу і не був, бо я не в себе їх зимую. Там є приблизно 360 вроді шестирамочників у зимівнику. Ну і такі то справи. Дуже добре, що я сьогодні це зробив.
Бо от сніг, як бачимо, паде і передає, сніг має 2 дні падати, ну 100% сьогодні і завтра цілий день. І передає, що трошки має вночі бути шторм. То дуже би, якщо б я це сьогодні не зробив, то би було кілька точків, які я би міг не заїхати просто машиною. Навіть якщо є 4х4, але то ні, воно не допомагає. Ось такі то справи. Тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, коментувати. Я коментарі читаю, на деякі відповідаю, які я не відповідаю, то я собі так лишаю їх спеціально, щоб я бачив, які вони, та якби я не відреагував, щоб я потім, як буду робити якийсь стрім, щоб я їх не шукав. На тому дякую, до побачення.